Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Внаслідок нічної атаки ворога на Полтавську тергромаду загинула жінка, 16 людей травмовано. Голуби у пастці. Зоозахисники занепокоєні долею птахів на горищі офісу по вулиці Коцюбинського. Перепоховати за межами міста. Могила червоноармійців у Петровському парку та ще 4 аналогічних вилучені із культурної спадщини у Полтавській громаді. А тепер про це та інше більш докладно. У ніч на 9 квітня російські війська атакували Полтавщину. Ворог використав і безпілотники, і ракети. Однією вони вдарили по житлових будинках у Старостинському окрузі неподалік Полтави. Унаслідок цього загинула жінка. Яких руйнувань завдала зброя РФ, скільки людей постраждало та як їм надавали допомогу, дивіться у сюжеті Іванни Дімової.
8 квітня росіяни атакували Полтавщину близько 21:00. Вони вдарили крилатою ракетою по селі Супрунівка Полтавської територіальної громади. Внаслідок цього постраждало декілька будівель, транспортні засоби, а головне – люди. Ранок 9 квітня. Перед багатоповерхівками купа битого скла, розірваних речей та обгорілих шматків металу. Рятувальники з поліцейськими обстежують квартири, а місцеві мешканці оговтуються після нічного жахіття. Війська РФ вдарили ракетою у двоповерховий сімейний гуртожиток. У ньому проживали близько 30 людей. На момент прильоту у приміщенні була і Юлія Водолазька.
Раз бахнуло, другий раз бахнуло, потім уже ще раз як бахнуло. Я була в шокі, я чую, що в мене кров, по мені щось сипеться, падає щось. Я була просто в шокі. Я не знаю, як я чудом вийшла з кімнати. З Божою допомогою. Вже я так зобразила, як я була на вулиці, як почало вже горіти. Я тільки вийшла, почало горіти все.
Як повідомив начальник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін, унаслідок ворожого удару загинула одна жінка. Ще 16 людей отримали серйозні травми, серед яких четверо дітей. Кілька постраждалих продовжують лікування у медзакладах. Один з пацієнтів у важкому стані, інші – середньої тяжкості.
Я дивилася фільм і почула тільки хлопок, і потім сильне зарево, і все. Я побігла до дверей, щоб котика свого пустити. І в цей час відкриваю двері, в тамбурі двері випали, і у під'їзді бачу, що повно скла, скло сипеться, і крики, і плач людей. І все. Вже потім почала роздивлятися, повипадали всі вікна, несуча стіна між квартирами дала тріщину.
Уночі на місці події працювали майже 100 ДСНСників. Рятувальна операція тривала близько 3 годин, каже тимчасово виконуючий обов'язки начальника головного управління ДСНС України у Полтавській області Андрій Хижняк.
Зараз ліквідація завершена. Зараз триває розбір відповідних завалів, вивоз будівельних конструкцій, займаються підрозділи ЖКХ, рятувальники їм допомагають.
Внаслідок обстрілу та вибухової хвилі було пошкоджено близько 10 багатоповерхівок та майже 20 приватних будинків, які були в епіцентрі прильоту. Постраждали і десяток автомобілів, які були припарковані в цьому районі, говорить староста Старостинського округу Володимир Богатир.
Людей, які не приютили або з різних причин не змогли вони знайти житло в знайомих, значить, поселили в дитячому садку, а більшість людей в знайомих переночували цю жахливу ніч.
Опівдні власникам деяких помешкань ДСНСники дозволили заходити у квартири. Одна з таких у будинку, який поруч зі зруйнованим гуртожитком.
Окна, балкон повністю розруха, міжкімнатна стінка, двері. Що там ще, господи? А так, треба ще дивитися. Ну, майно можливо, там. Ще не, масштаби всі ще не оцінили. Працювали слідчі, робили ж опис, акти составляли все ж ушкоджень. Попрацювали, потім сказали, що можна все прибирати.
Паралельно з цим у місцевому будинку культури для усіх постраждалих від нічної атаки розгорнули спеціальний штаб. Тут бригади соціальних працівників допомагають людям оформити документи та заяви на отримання фінансової допомоги. Станом на 16-ту годину сюди звернулася понад сотня місцевих мешканців.
Міською радою за міськими програмами буде видана в терміновому режимі базова перша матеріальна допомога в розмірі 10 тисяч по програмі «Турбота». Далі по факту обстежень відповідно до категорії пошкоджень буде вже цільова допомога.
Та ця ворожа атака була не єдина 9 квітня в регіоні, повідомив начальник Полтавської ОВА Філіп Пронін.
Пізніше, вже вночі, ворог атакував Полтавщину безпілотниками типу «Шахед». У межах Полтавської громади по двох безпілотниках відпрацювали наші мобільні вогневі групи. На щастя, обійшлося без постраждалих.
Правоохоронці Полтавщини продовжують документувати злочини, скоєні представниками держави-агресора. Розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України, а саме порушення законів та звичаїв війни, поєднане з умисним вбивством.
На даху однієї із офісних будівель Полтави замурували голубів. Зоозахисники б'ють на сполох. Птахи вже п'ятий день у пастці без води та їжі. Деякі з них могли загинути. Хто закрив вікна приміщення та чи планують звільнити пернатих, дізнавалися наші кореспонденти.
У Полтаві замурували віконця приміщення, яке голуби обрали своєю схованкою. Під дахом однієї з офісних будівель встановили решітки. Зробили це ще минулого тижня. Відтак птахи вже кілька днів без води та їжі, говорить полтавка Анна Стрімецька, яка стала свідком цієї ситуації.
В п'ятницю во второй половині дня зробили, вони роблять ремонт криші і закрили там птахів. Я розумію, що вони, може, їм і правда заважають. Ну, це треба робити, мабуть, не так жорстоко, щоб вони в течение 3 днів б'ються об цю сітку. Ми попросили їх просто випустити їх, випустити, а потім закрити. Але вони над нами тільки сміялися і все.
Деякі птахи за цей час могли загинути, припускає полтавка.
Вони там кажуть, що вони можуть вийти всередину, ну це ж не кішка, воно не проповзе голуб. Він йде на волю там, де залетів. Будь ласка, випустіть цих птахів, щоб вони не помирали там.
Після того, як тема набула розголосу в соцмережах, одну з решіток працівники установи частково відкрили. Не на камеру пояснили, зробили решітки, щоб птахи не засмічували будівлю та залишили отвір на даху, через який, на їхню думку, птахи могли б вільно вилетіти. Проте, на переконання зоозахисників, ситуацію це не вирішить.
Просто потрібно їх випустити і можна зразу закрити решітку, і таким чином голуби будуть врятовані і ніякої шкоди ні приміщенні, ні будівлі не нанесеться.
Через інцидент небайдужі місцеві викликали поліцію, бо, говорять вони, вбачають у ньому жорстоке поводження з тваринами. В поліції ж заспокоюють, загрози життю голубів немає.
Дільничні офіцери відділу поліції номер 1, це київський підрозділ Полтавського районного управління поліції, зв'язалися з адміністрацією цього закладу. І ми дякуємо адміністрації, які надали дозвіл офіцерам особисто оглянути це приміщення, а саме технічний поверх цього приміщення. І можемо повідомити, що дійсно загрози для життя і здоров'я птахів немає. Там в цьому приміщенні є відповідні отвори для цих птахів, які можуть залишати і повертатися в це приміщення. Окрім цього, адміністрація закладу попіклувалася про забезпечення птахів водою та кормом.
Натомість зоозахисники Полтави одностайні, птахи цей вихід не знайдуть, тому спостерігатимуть за ситуацією до кінця тижня. Якщо за цей час вона не зміниться, зоозахисники подаватимуть скаргу на бездіяльність правоохоронців.
14 диких свиней комунального підприємства «Екопарк» Кобеляцької міської ради померли від африканської чуми. Про це повідомили у Держспоживслужбі області. На засіданні місцевої державної надзвичайної протиепізоотичної комісії підготували проєкт рішення про встановлення карантину щодо африканської чуми свиней, оголошення території екопарку неблагополучною.
Даний патологічний матеріал від загиблих свиней направили До регіональної лабораторії і висновком, звітом про випробування біологічного матеріалу встановлено виділено ДНК вірусу африканської чуми свиней. Там утримувалось 19 диких свиней в цьому екопарку.
Торгував платами до зенітно-ракетного комплексу. Поліція Полтавщини затримала 46-річного мешканця Харкова. Під час обшуків за місцем його проживання вилучили вибухівку, зброю різних видів, запчастини до неї та набої, а також електронні плати до зенітно-ракетної системи С-300. Підозрюваного в організації незаконного бізнесу затримали у Харкові працівники Головного управління поліції Полтавщини та Полтавського райуправління поліції. Йому вручили підозру та обрали запобіжний захід.
Під час санкціонованих обшуків слідчі вилучили понад 13,5 тисяч набоїв різного калібру, автомат Калашникова, пістолет Макарова, понад десяток корпусів від різних гранат та близько 20 підривачів до них. Серед вилученого також тротилові шашки, світлошумові гранати, понад 40 електронних плат до зенітно-ракетної системи С-300 та грошові кошти, а саме понад 8 тисяч євро, 5 тисяч доларів США та близько 50 тисяч гривень. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Полтавської окружної прокуратури розпочато досудове розслідування за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає від 3 до 7 років позбавлення волі.
П'ять історичних пам'яток у Полтавській громаді вилучили із реєстрів культурної спадщини. Мінкульт позбавив цього статусу могили солдатів Червоної армії. Тепер їхні рештки повинні перепоховати на кладовищах. Однією з таких пам'яток є й могила червоноармійців братів Литвинових у Петровському парку. Тему вивчала наша знімальна група.
Могилу червоноармійців братів Литвинових у Полтаві вилучили з реєстрів культурної спадщини. Вона знаходиться у центрі міста у Петровському парку. Тепер рештки повинні перепоховати, говорить директор міського департаменту культури, молоді та сім'ї Олена Ромас.
Виданий наказ Міністерством культури та інформаційної політики про визнання таким, що не підлягають занесенню до Державного реєстру нерухомих пам'яток України об'єктів культурної спадщини. Згідно цього наказу Полтавської міської територіальної громади 5 об'єктів, які втратили пам'яткоохоронний статус. І, зокрема, там є і такий об'єкт, як Братська могила борців за владу рад.
Могила у Петровському парку братська. Там свого часу віддали землі 29 людей, розповідає кандидат історичних наук Дмитро Стеценко. Під час перенесення решток на цвинтар варто було б ідентифікувати їхні особи, оскільки на сьогодні і досі невідомо, хто саме там похований, додає історик.
Поховані там не тільки ці два брати, а поховано там загалом 29 осіб. І поховання воно йшло якби в два етапи.
А загалом мова йде про те, що це період 1919 року. Це той період, коли Полтава вдруге була окупована Червоною армією, червоноармійцями. 22 січня починається урочисте перепоховання, точніше, цих борців за радянську владу, і цих борців, червоноармійців, тоді назбирали 27. Невідомо, при яких обставинах вони загинули, де це було.
Достовірно відомо лише про захоронення у братській могилі братів Литвинових, борців за радянську владу. Загинули вони у Миргороді 19 квітня 1919 року під час повстання. Радянська влада вирішила поховати їх разом зі своїми попередниками у Петровському парку, розповідає Дмитро Стеценко.
Петро і Андрій Литвинови. Говорять, що вони уродженці Чутівщини, тобто, по ідеї, якби не вихідці з Росії, але в будь-якому випадку вони були, скажімо так, співробітниками тодішньої влади. Один з них був в складі ЧК, надзвичайної комісії, інший брат займав посаду керівника продовольчого органу, а по суті відповідав за викачування зерна з селянства.
Крім могили червоноармійців у Петровському парку із культурної спадщини у Полтавській громаді вилучено ще 4 історичні пам'ятки. Мова про могилу учасника штурму Зимового палацу Івана Абрамова, могилу організатора партизанського руху на Полтавщині 1918-19 роках Григорія Кондратенка, поховання учасника встановлення радянської влади в Полтаві Петра Вороніна та борця за владу рад командира 105-го батальйону Миколи Баринова. Представник Українського інституту національної пам'яті Олег Пустовар говорить, що ці могили варто перенести за межі нашого міста.
Закон передбачає переміщення таких об'єктів до комунальних кладовищ. Сподіваюсь, що так воно і буде. Я звернувся у п'ятницю до виконувачки обов'язків міського голови Катерини Ямщикової з пропозицією видати розпорядження. Вона має зараз тепер на це право після рішення Мінкульту. І в цьому розпорядженні якраз має бути закладено такі пункти, як ексгумація, переміщення на комунальний цвинтар.
Нагадаємо, що на могильній плиті червоноармійців братів Литвинових розташований напис, який стверджує, що особи, поховані там, загинули у боротьбі з петлюрівськими бандами.
Три громади Полтавської області – Градизька, Зіньківська та Решетилівська – взяли участь у проєкті «Внутрішньо переміщені особи інтегруються у громади Полтавської області». Це має допомогти переселенцям не тільки адаптуватися у новому для них просторі, а й самим почати брати участь у розвитку громад, пропонувати свої ідеї, знаходити роботу. Стартував проєкт у серпні минулого року. Які результати вже мають, дивіться у сюжеті.
За півроку у трьох громадах Полтавської області – Градизькій, Зіньківській та Решетилівській – ухвалили три стратегічні плани інтеграції внутрішньо переміщених осіб на 2024-2025 роки. Це стало можливим завдяки участі в інноваційному проєкті «Внутрішньо переміщені особи інтегруються у громади Полтавської області». У Полтаві відбулася звітна конференція. Взяла участь у підбитті підсумків заступниця голови Полтавської облради Лілія Руроєва.
Були проведені виїзні сесії, були проведені опитування по тим категоріям внутрішньопереміщених осіб, хто вони є, які їх здобутки, які у них сильні і слабкі сторони. І разом з органами місцевого самоврядування вибудовували програми інтеграції цих людей, розроблені були стратегії розвитку саме для цієї категорії населення.
Одна з громад, де впроваджується проєкт – Зіньківська. На сьогодні у громаді проживає 1213 переселенців.
Ми набули досвіду комунікації з людьми, з думкою і навчилися моніторити думку громадськості в організованій формі, в тому числі і з фракціями міської ради, що на сьогоднішній день дуже важливо. І це дало змогу зблизити розшук позицій, спільних точок дотику для вирішення будь-яких питань.
Проєкт реалізує Полтавська обласна рада спільно з громадською організацією «Форум розвитку громадянського суспільства» за підтримки Європейського Союзу та Міжнародного фонду відродження.
Цей проект був присвячений створенню умов і наданню можливостей жителям і жителькам, які тимчасово переїхали і проживають на території громад Полтавської області, впливати на розвиток цих громад, тим самим вирішуючи ті чи інші проблеми свої власні або тих, хто поруч з ними мешкає, постійних громадян, мешканців цих громад.
Цей проєкт впроваджують і в інших регіонах України. Його головне завдання – поєднати потенціал людей, які приїжджають в громади, з можливостями населених пунктів.
На сьогоднішній день в нас реалізується майже півтора десятка таких проєктів в різних регіонах України, зокрема на території Полтавської області. І всі вони дійсно спрямовані на те, щоб люди не відчували себе сторонніми в процесі життя в тих громадах, де вони опинилися.
Наступний крок – щоб усі громади області взяли участь у проєкті «Внутрішньо переміщені особи інтегруються в громади Полтавської області».
Як працюють журналісти над створенням новин, робота диктора у студії, особливості професійної відеозйомки. Про все це дізналися учні шкіл Валківського району, що на Харківщині, які завітали на екскурсію на телеканали ІРТ та «Місто Плюс». Їхні враження дивіться у наступному сюжеті.
Створення сюжету в новини від пошуку теми до фінальних штрихів, робота знімальної групи, взаємодія журналіста, редактора, відеооператора та монтажера. Про все це дізнавалися учні та викладачі шкіл Валківського району, що на Харківщині. Під час екскурсії на телеканали ІРТ та «Місто Плюс» вони побували в редакції, студії звукозапису, в кабінеті, де зберігається відеотехніка та здійснюється відеомонтаж.
Заходьте.
А в нашій телестудії кожен охочий відчув на собі, як це бути диктором та працювати з телесуфлером.
Вітаю, час новин на нашому телеканалі.
Спочатку вони намагалися виявити місце базування українських військ.
І діти, і дорослі переконалися, телебачення – це атмосферно, а робота тут непроста та сповнена несподіванок.
Звідки беруть сюжет та як знімають новини. Тут багато чого цікавого. Можливо, я думав, що стану оператором.
Мені сподобалося те, що тут багато чого нового можна дізнатися, які камери, як проходять, яка студія, що тут робляться все.
Я думаю, що це тяжка праця, тому що треба працювати, придумати текст, вичитати текст, вислухати цей текст. Ну і далі змонтувати його. Я дуже рада, що у вас є велика команда. Вперше в житті я на екскурсії на телеканалі. Мені дуже сподобалось, мене переповняють позитивні емоції.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті ІРТ.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію, телефони 615 800 615 900. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.